А там мої листи. Це мої листи, оце, і оце, і оце. Хочу надати слово начальнику БТІ Уляні Юріївні. Там виникає в них проблема щодо, ну, скажімо так, функціонування комунального підприємства. Вона зараз ознайомить, тому що дане питання буде виноситись на сесію, щоб ви знали ситуацію.
Ну, я коротко просто розповім. Склалася така ситуація, що останні кілька місяців у нас підприємство не завантажене роботою, збиткове, все інше. Коли почали розбиратися в цій ситуації, виявилося, що управління майном нас усуває, не звертається до нас як до виконавців ні за комерційною пропозицією, ні за чим, і за бюджетні кошти замовляє в приватному підприємстві технічну інвентаризацію. Я підняла це питання, це питання було розглянуто, просто збиралась комісія, і вчора на комісії законності надали доручення пану Лопушенку розробити
Лопушенко.
Лопушенко розробити, внести зміни в програму управління коммайном, щоб визнати нас згідно нашого статуту створення нашого підприємства для обслуговування Південноукраїнської міської ради, ось і згідно напрямку нашої діяльності, уповноважити КП БТІ виконавцем технічної інвентаризації всіх об'єктів нерухомого майна, які належать громаді. Прошу підтримати наше підприємство, не допустити, щоб ми...
Це питання буде, я, ну, думаю, що винесуть на сесію, тому що завтра буде профільна комісія. Зрозуміли ситуацію, так? Тому
Якщо є питання, я відповім.
Але ж ми ж це питання наче розглядали, було сказано, що це буде...
Ми Дві комісії.
Що ми не маємо права.
Маємо право, ми збирались робочу групу, де була присутня
Юридичний висновок.
Тоді воно по-іншому зовсім звучало.
Там формулювання було інше.
Зовсім інше
Ні, я тільки за, я не то, що я тільки за, але що
Ну, зараз Лопушенко узгоджує з фінуправлінням.
Внесення змін до програми і саме визначення БТІ.
Ця ідея була подана начальником.
Ні,
Що буде, що нельзя так, типа.
Можна, просто не було керівника закладу на сесії.
Я була в відпустці, я не могла трохи відповісти на питання, а саме це було підтримано Тетяною Олександрівною, фінуправлінням.
Це не суперечить законодавству.
на бюджетний кодекс, так.
Зараз ЖКХ узгоджує з
фінансовим управлінням.
До приватного підприємця.
ФОПи дають меншу ціну, тому що ФОПи ж
Ні, ФОПи не
Ні,
не платять всі налоги.
дають меншу ціну.
як вияснилось, ціна в БТІ менше, просто нам навіть не зверталися надати комерційну пропозицію. І тільки позавчора, коли було засідання, ну просто нас ігнорують.
Вас забув. Вас забув.
Засліплені вашою присутністю.
Нас просто ігнорують, так.
Ну, я вважаю, наше підприємство потрібно підтримувати, як і всі інші.
Я просто прошу підтримати підприємство Південноукраїнської міської ради, яке створене.
Тому на сесії дане. Дякую. Є запитання? Ні? Все, дякуємо вас. Я думаю, депутати зрозуміють.
Дякую велике, дякую. До побачення.
Дякую. Так, все, виключайте камери. Дякуємо за роботу. Порядок денний вичерпаний.